Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. 8 робітників виконали деяку роботу за 12 годин. За скільки часу 6 робітників виконають таку саму роботу, якщо продуктивність праці в усіх робітників однакова? Приступаємо до виконання. Запишемо коротку умову задачі. Схематично можна сказати, 8 робітників відповідає 12 годин роботи, 6 робітників х годин роботи. Кількість робітників та час виконання роботи при сталій продуктивності праці є величинами обернено пропорційними. Тому складаємо рівняння. 8 відноситься до 6, як х до 12. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 6х дорівнює 8 помножити на 12. Знайдемо наш множник, для цього добуток поділимо на відомий множник. 12 і 6 скоротимо на 6, 12 ділимо на 6, буде 2. Маємо 8 помножити на 2 – 16. Робимо висновок. Отже, 6 робітників виконають роботу за 16 годин. Записуємо відповідь. 16 годин. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника «Математика 6» виконано.